Кожен ліс – окрема держава. Тут діють свої правила і закони. І допоки їх дотримуються, тут все йде як треба. Усі звірі знають, якщо хочеш щось мати, треба працювати. Та з цим тут нема проблеми. Ось погляньте лиш. Зайці зранку на світанку моркву позбирали. Білки повної корзини горіхів нарвали. Їжачки-трудівнички грибів насушили, а медведі ласуни компот наварили. Кожен трудиться на славу, не сидить без справи, щоб у лісі добро і затишок скрізь панували. Серед лісу на галяві стоїть бочка дивна. Надпис є, бюджет зоветься. Є правило таке ведеться. Кожен звір туди приносить частинку доходу. І немає питань зайвих. Все тут для лісового народу. Хто багатший, дає більше. Не врожай тут стався. Дозволяє до бюджету, щоб він менше вклався. А лисичка хитрувала, хоч нікого не чіпала, бо хороший бізнес мала. Але до бюджету податків вона не давала. Каже лиска, я не буду податків платити. Краще з тих ось заощаджень на курорті відпочити. І задумались звірята. Може, воно і так? Кожен сам сім'ю годує, значить, не простак. Стоп! Адже податки формують бюджет держави, а потім з бюджету кошти розподіляють на медицину, освіту та інші потреби лісу. Тож давайте повернемось у лісову країну. Перестали звірі бюджет наповняти. В лісовій державі стало все занепадати. Якось вранці загорівся будинок зайчати. Телефонуємо сто один, щоб його врятувати. А диспетчер нам говорить, нас розформували. Транспорт наш давно уже не ремонтували.
Ой, рятуйте, ведмідь стогне, тиск, напевно, в мене. Паморочиться в голові, нудить і не до меду. Набираємо сто три, і ось яка картина. Лікарі звільнились всі, от лиха година. В школі також все не так, як було спочатку. Не беруть тепер до школи ні білчат, ні оленят, ні маленького зайчатка. Вийшов вчитель до них і каже: все, школи всі закрили, ні підручників для учнів, ні парт не купили. Про бюджет давно уже ніхто і не дбає. І освіта в цій державі також занепадає. Ні, сказали всі звірята. Так не можна жити. Терміново треба всім дружно щось робити. Вирішили до бюджету податки подати. Про добробут в своєму лісі потрібно ж подбати. Звірі швидко зрозуміли, на що йдуть видатки. Дітям всім розповіли про важливість податків.